Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, і в цьому відео я хочу розповісти про перереєстрацію українських автомобілей на, е, на німецькі номера, з українських на німецькі. Як зареєструвати автомобіль в Німеччині. Е, обов'язково поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій YouTube канал. Отож, з першого квітня двадцять четвертого року діє, буде, набере чинності закон про те, що якщо машина є в Німеччині більше року, її треба обов'язково перереєструвати на німецькі номера. Так. І як же ж це правильно е, зробити? А, е, значить, для цього нам необхідно обов'язково розуміти, що машина все ж таки є в базі даних, і вони розуміють, коли часто не запитують, а як вони знають, коли машина в'їхала. Та? Тому що коли машина в'їхала, коли автівка в'їхала, це є в базі даних, і ви самі знаєте, коли вона в'їхала. Часто по паспорту, по, ну, по, інколи по е, штампу в паспорті, інколи можна зрозуміти, коли ви в'їхали свою машиною. Якщо штампу немає, то все одно е, в базі даних є інформація про те, е, коли в'їхала ця автомобіль. І е, перереєстрація може зайняти такий довший процес, це може тривати там від місяця до півроку. І якщо у вас буде машина не перереєстрована, за це можна отримати штраф. І цим <laughs> займатися треба вже. Е, значить, кому варто все ж таки перереєструвати автомобілі? Це ті автомобілі, які дійсно ви знаєте, що вони є в хорошому, дуже хорошому стані і вони пройдуть без проблем техогляд. Звісно, це нові автомобілі або якісь, можуть бути якісь і старі автомобілі, але в дуже в хорошому стані. Якщо ви раніше проходили ваш техогляд без проблем, то, значить, тут можна ставити її на німецькі номера, на німецьку реєстрацію. Перед тим, як і, значить, процедура наступна. Спочатку ви маєте пройти техогляд ще раз. Це називається TÜV. TÜV. І пишете в Google TÜV і знаходите собі там, записуєтесь на термін і кажете, що вам треба зробити TÜV. Якщо ваша машина несправна, то вони вам, ясно, що не зроблять техогляд. Спочатку її треба справити, налагодити, полагодити, перевірити. Та? А якщо ж вона все добре, вони без проблем вам зроблять. Та? І це може коштувати від десь сто шістдесят до двохсот євро, саме цей TÜV. Та? Коли у вас є цей папірець, далі ви можете робити е, собі термін в Verkehrsamt, Verkehrsamt або Zulassungsstelle для перереєстрації з іноземних номерів на, е, з, з іноземних на німецькі номери. Обов'язково треба страхівку е, собі оформити німецьку. І коли ви йдете вже реєструвати автомобіль, у вас вже має бути документи на страхівку. І ем, також Обов'язково свої документи мати, обов'язково мати приписка, яка є не старіша трьох місяців. Якщо у вас є просто документи без приписки, вам ще раз треба піти взяти там в міську раду, в бюргер-бюро, не знаю, як в кого називається, у мене називається це бюргер-бюро, приписку Anmeldebescheinigung, який є не старіший трьох е, місяців. Та? Е, ці документи і е, документи вашого автомобіля, і зробити термін. Та? Можна перед тим ще також проконсультуватися, тому що по регіонах можуть бути якісь розбіжності, що ще, що ще необхідно бути. Зазвичай цих всіх документів вистачає. Також за вас це хтось може зробити, але краще, щоб без доручення, тому що там, ну, важче з дорученням, хоча, можливо, також з дорученням це зробити, і перереєстровувати. Якщо ви розумієте, що ваша машина не пройде техогляд, то краще її продати і купити тут нову. Так. Е, так. Німеччина ввела новий закон, тому обов'язково <laughs> буде тепер перереєстрація. Якщо це відео було корисне, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал і почуємось в наступних відео.